І воно тут всі рослини лишилися без отоплення, лишилися в хаті. Але, як не дивно, всі вони вижили. А лімончик цей навіть цвів. Пізніше зроблю відео, відмонтірую і поставлю, як він цвів. Це е, лімон Павлівський. Тут я зробив, аби гілочка була трошки вбік, а не вгору, так як вбік е, віточка більше вітвиться. А це мій красавець київський лимон. Лимон київський крупноплодний. Так от. Він кожного місяця кидає такі бутони, і це мене дуже сильно бісить. Так як він замість того, щоб рости, кидає отакі бутони. Ну, я попробував його за, ну, задобрити, поставив йому, лишив, запилив йому одну квіточку і вийшло, що появився лимончик. Но він постійно скидує цей лимончик. І це дуже мене бісить.